Друзі, усім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами історією нашого знайомства з чоловіком. Ми вже майже 4 роки разом. В мене запитували, як ми познайомилися. І нещодавно ми одружилися півроку назад. І я згадала, що дійсно я не розповідала саме, як ми познайомилися. Це було, скажімо так, випадково, <laughs> неочікувано. Сама доля нас звела, мабуть, тому що ні я, ні він в той момент не думали, що дійсно все так складеться і все так спонтанно вийшло. Тому зараз я вам більш детально розповім. Розпочну я з предісторії. Це був 22-й рік, тоді тільки почалася війна. До цього я вже 1,5 року десь була сама, без серйозних стосунків, без чоловіка, я вже сама звикла. І почалася війна, я була з сім'єю. Ми виїхали в село, в Вінницьку область, потім ми переїхали в Черкаську область, і всі разом там були 3-4 місяці, поки Ірпінь був в окупації, моє місто, моє житло, тут були військові, нікого не пускали. І я, як тільки освободили Ірпінь, відразу ж повернулася додому. Слава Богу, в нас тут все вціліло, трошки був приліт в будинок, трохи все пошкодили, побили вікна, побили будинок, фасад, машини. Але, слава Богу, по порівнянні з тим, що тут відбувалося і що у людей повністю все погоріло, втратили житло і їх пограбували, то в нас, слава Богу, ще все це, можна сказати, обійшлося такими дрібними, дрібними втратами і пошкодженнями. От, тому я повернулася в Ірпінь, але тут жити було неможливо, тому що не було ні опалення, ні світла, розбите вікно в квартирі було прохолодно, сквозило, і тут було не зовсім безпечно, тому що ще тоді проводилися зачистки. Пускали додому тільки по прописці, по бумажці, що дійсно ви тут проживаєте. Бо перевіряли на блокпостах всі машини, всіх перевіряли постійно. І я повернулася, тільки забрала основні речі, свій тривожний чемоданчик, який я <laughs> відразу не взяла чомусь, коли їхала 23 числа до батьків.
Забрала свої основні з одягу речі, косметику, все саме таке, що основне, необхідне мені, я забрала. І переїхала на деякий час на Троєщину до батьків. Ми вже всі повернулися в Київ, якби додому. І я деякий час знаходилася в батьків, але я приїжджала сюди в Ірпінь по роботі, приїжджала також полагодити вікно, прибрати в квартирі. Ну, в общем, я сюди також приїжджала, але на той момент це був червень, кінець весни, початок літа, я була в батьків. І тоді ми ходили кожен день на пляж загорати. І от в один день, коли було дуже жарко, я сходила з батьками на пляж і згоріла. <laughs> Повністю згоріла, я була червона, і на слідущий день, коли вони вже знову йшли на Дніпро, на Дісьонку, на пляж загорати, купатися, я відмовилася, сказала, що краще я залишуся вдома, щоб лишній раз не травмувати шкіру, не згорати. І краще я <laughs> вдома відпочину. І батьки пішли на пляж загорати, відпочивати, а я залишилася і зареєструвалася на сайті Бодо. Точніше, я була там зареєстрована, але я не дуже активно там сиділа, з кимось спілкувалася, переписувалася, тому що мені тоді, скажімо так, було не зовсім до цього і не той моральний настрій був. Я думала за роботу, за житло, що буде далі. Тоді почалась війна, і всі були в тривозі, всі ще не знали, що очікувати, наскільки це все серйозно. В общем, я тоді не була настроєна прямо на відносини-відносини, але мені було сумно, і я вирішила зайти на сайт, з кимось поспілкуватися, познайомитися, щоб, можливо, зустрітися, ну, в общем, щоб з кимось познайомитися. І тут мені на Троєщині, там по геолокації, почало рекомендувати хлопців, чоловіків, які знаходяться поряд. Ну і, звичайно, я пролайкала тих, хто поряд, і мене також пролайкали. І симпатії, які співпадають. В общем, виходить, з ким ви співпадаєте, там можна почати діалог. В общем, <laughs> і я пролайкала свого чоловіка, він мене, я не знаю, хто кого перший, але ми почали списуватися, і він одразу ж прямо в той же день запропонував зустрітися.
Я йому написала, що давай, можливо, трішки попереписуємося, розкажи щось про себе, бо взагалі нічого він про себе не написав, окрім анкетних даних, і там привіт, як справи, і де ти зараз знаходишся. Він тоді був теж на Троєщині, тому мені його і підтягнули по геолокації, порекомендували, він там проживав. І він нічого про себе не написав, але відразу запропонував заїхати за мною і вживу поспілкуватися. А якщо чесно, я так <laughs> майже ніколи не робила, тому що я завжди по переписці, по спілкуванню онлайн я розуміла, наскільки мені людина підходить і чи варто зустрічатися, чи не варто. А тут я відразу майже погодилася, тільки попросила декілька годин, мені потрібно було, щоб сходити в ванну, помити волосся, зібратися, причепуритися, <laughs> нафарбуватися, щоб гарно виглядати. Бо на побаченні все-таки, як ми знаємо, всі зустрічають по першому погляду, скажімо так, хотілося гарно виглядати. І аби як, і ще й згорівша, я не хотіла йти, і він погодився через декілька годин за мною заїхати. І при цьому запитав, чи я люблю полуницю. Я відповіла так, і черешню люблю, і полуницю люблю. І він написав «Окей». Написав, що він поїде, поки заправить машину, а наскільки я пам'ятаю, тоді були величезні черги, всі стояли по півгодини, годинами стояли на автозаправках, тому що була проблема саме заправити автомобіль. Дуже з поставками бензину щось відбувалося, і всі завжди заправляли багато. В общем, були величезні черги на Троєщині за бензином, і поки він їздив заправляти і на базарчик за ягодами, я в цей час зібралася повністю і очікувала його, він приїхав. І тоді, коли перед тим, як він приїхав, уже прийшли батьки додому, і мама запитувала, тоді ще мама була жива, і мама запитує, куди я зібралась, і тут неочікувано я кажу на побачення, батьки теж не очікували. Чоловік під'їхав під парадне, і я виходжу, він мене зустрічає з великим букетом квітів, роз, і також відкриває багажник, а там цілий ящик полуниці.
черешні, здається. І оцей цілий ящик полуниці, я дивлюсь, і я розумію, що ну, це я ніяк їсти все сама не буду, тому що в мене алергія на полуницю в великій, великій кількості, мені багато не можна. А я навіть <laughs> не попередила, що мені багато не можна, ну я там думала, ну кілограмчик привезе, там трошки, щоб просто поїсти, а коли цілий ящик весь повний полуниці, то я відразу запропонувала, давай занесемо моїм батькам. Вони якраз вже були вдома. І в той момент, як ми взяли судочки нести полуницю до мене додому, він мені почав допомагати. Виходить з парадного мій батько, <laughs> мій тато, виносить сміття. І відразу ж прямо під парадним також познайомився з моїм чоловіком. От, і ми потім зайшли ще додому, відразу понесли додому, відкриває мама і відразу знайомиться з Сергієм, моїм чоловіком, мама. Я заношу квіти, тому що я розуміла, що ми будемо потім кудись іще їхати, щоб вони не лежали в багажнику. Я пам'ятаю, що занесли полуницю і квіти також додому. Рози поставили в воду, і ми потім відразу ж поїхали в ресторан грузинської кухні в центрі Києва. Ми поїхали обідати, розговорилися, і вже по спілкуванню я розуміла, що це моя людина, що мені комфортно, що розумний, вихований, уважний. І всі ось ці якості, які я, можна сказати, шукала в чоловіках, те, що мені не вистачало, те, що мені подобається, я побачила в своєму майбутньому чоловіку. І ми пообідали, смачно поїли, і він запропонував відвести мене, заїхати на Троєщину, щоб я забрала речі, і відвести мене в Ірпінь, тому що мені потрібно було, щось тут потрібно було робити. Чи стекла міняти, чи там щось, ну, чи щось по роботі. Мені треба було їхати в Ірпінь додому, і він запропонував мене відвести. І ми поїхали потім до мене, до батьків, я взяла основні речі, і він мене відвіз увечері додому в Ірпінь.
І ми весь час це спілкувались, мені все сподобалося, і по спілкуванню, і характер, і зовнішність, і просто все відразу я відчула, що це моя людина. І так ми продовжили спілкуватися, зустрічатися. Він до мене постійно приїздив з Троєщини, то я на Троєщину їздила, ми так туди-сюди їздили. І на той момент я ще була не впевнена, чи ми будемо продовжувати далі наше спілкування, чи це буде дуже все серйозно, бо я була не впевнена, чи я тоді ще хочу дуже серйозних стосунків, чи я до них готова, тому що до цього в мене були розчарування з чоловіками і розлучення, і я не дуже спішила, скажімо так, зі стосунками. І, до речі, на той момент я ще спілкувалася з іностранцями, з трьома іностранцями. У мене був в спілкуванні американець зі Швейцарії чи Швеції, здається, чоловік, і з Єгипту, єгиптянин, з яким ми познайомилися в 22-му році в Єгипті на морі. Він до мене приїздив на побачення. І всі мені писали, хотіли мене забрати, хотіли мене спасти. І я не знала, чи я буду виїжджати з країни, чи ні, але все ж таки вирішила залишитися тут. Я не хотіла залишати своєї родини, сім'ї, всіх близьких, не хотіла кидати квартиру, роботу і повністю змінювати життя на невідомо що, тому що я не знала, чи мені з тим чоловіком <laughs> буде взагалі з тією людиною комфортно, чи ми взагалі друг другу підійдемо. І інша країна, інша культура, я нікуди не хотіла переїздити. Я багато де подорожувала, але ніде не хотіла залишитися, мені завжди було комфортно вдома. Тому ми тоді з моїм чоловіком почали вже зустрічатися, я вже з іностранцями перестала спілкуватися і тільки з ним продовжила спілкуватися. І ми вже потім більш серйозно вже, скажімо так, почали друг друга ночувати. І коли в 22-му році осінню були дуже сильні обстріли Києва, якщо ви пам'ятаєте, то було просто жахіття. Я не знаю, то настільки було страшно, і постійні обстріли, настільки було страшно, що я сама боялася залишатися. І чоловік до мене постійно приїздив, забирав мене з роботи, відвозив додому, залишався зі мною. І я себе з ним відчула повністю захищеною. Я відчула ось цю турботу, захист, що мені комфортно з ним постійно проводити час. І через півроку набридло туди-сюди їздити, ми вже весь час майже ночували разом.
в мене, і вирішили, що він запропонував повністю з'їхатися, і вирішили переїхати до мене, бо він знімав квартиру в Києві на Троєщині, в мене своє житло, і вирішили, що він переїздить до мене, будемо жити разом. Тоді ми почали вже з'їхали жити разом, і в биту він завжди мені все допомагав, комфортно, тому ми зійшлись і в битовому плані, і в характері, і все в нас влаштовує, і, скажімо так, ще більше <laughs> зблизилися, покохали друг друга. І в 2024-му він мені зробив пропозицію, щоб одружитися. Я, звичайно ж, погодилась, була дуже щаслива, пропозиція була дуже красива, біля Київського моря, в заміському комплексі, біля басейну, біля альтанок. В общем, красота. І <laughs> я догадувалась про пропозицію, я, звичайно, сказала так, гарненьке колечко з брилянтиком. І також ми одружилися вже в минулому році, 25-му році, півроку назад. Ми і раніше хотіли, але були не впевнені, що там можна буде податися з документами, і коли все було готово, все уточнили, і з документами все добре, то ми вже одружилися офіційно прямо в нашому РАЦСі, прямо в центрі Ірпіня у нас була свадьба. Ми в РАЦСі одружилися і поїхали в ресторан грузинський. Ми любимо грузинську кухню. На перше побачення їздили в грузинський ресторан і на весілля також святкували в грузинському ресторані. Так що ми тепер сім'я, плануємо діточок, хочемо велику сім'ю. Дай Бог, щоб війна і все це жахіття, яке відбувається, закінчилося, і щоб все налагодилося, і діточки наші, і майбутнє, щоб вже росли в безпеці і був якийсь розвиток і перспективи в цій країні, тому що, на жаль, зараз все дуже погано і страшно жити, бо постійні обстріли, люди дуже агресивні стали, негативні, але є сім'я і саме головне кохання. І бажаю вам також, якщо ви ще не зустріли свою другу половинку, своє кохання, не засмучуйтеся, обов'язково все буде, всьому свій час. Повірте, вас судьба з вашою людиною сама зведе. Головне просто бути, мабуть, готовим до відносин і теж бути готовим дарувати кохання, щоб серце ваше було відкрите, тоді і ви зможете полюбити, і вас полюблять. І саме головне, любіть також себе.
От. Ось така в нас була історія нашого знайомства. Надіюсь, вам було цікаво. Також, якщо вам цікаво, можу розповісти про відносини, про стосунки, про побачення, знайомства, про розлучення. Теж в мене великий такий, скажімо так, досвід. 10 років мої перші стосунки були, але там все було по-іншому. <laughs> Все просто з самого початку було не так. Тому, можливо, якось розповім. Пишіть, що саме вас цікавить. І на цьому вже буду відео своє завершувати. Надіюсь, вам було цікаво послухати мою історію, бо я нею не ділилася ще на Ютубі. Я тільки писала в Інстаграмі пост, розповідала, знайомим розповідала, а от саме на Ютубі точно не розповідала, мене запитували і вирішила поділитися, розповісти, щоб також і на пам'яті собі це було, і для вас, кому цікаво. Ну що ж, буду завершувати. Всіх цілую, обнімаю, бажаю вам великого кохання, щоб у вас все було добре і всіх па-па-па-па. Цілую.